Я обожнюю історії кохання, тим паче зі щасливим фіналом. Та коли ти добре виконуєш роботу, усе закінчується. Я найкраща компаньйонка у місті. Елена Б'янда до ваших послуг. Заможні батьки платять за те, щоб я допомагала їхнім донькам у справах сердечних. Геть юнак. Простак. Ні, ні. Один овдовілий батько і три доньки. А тепер треба всього лиш дотримуватись настанов для хороших компаньйонок, аби ніде не схибити. Найменша помилка може зруйнувати життя. А зараз буде сюрприз. Навіть якщо це найпрекрасніша помилка, яку ви бачили. Відколи ви так дбаєте про сеньориту Крістіну?
І що ж ви хочете почути?
Зробіть так, щоб простий інтерес переріс у залицяння.
В цьому сила компаньйонок. Ви бачите всі відтінки людських емоцій.
Сантьяго часто бував у нас і чому не приходить?
Якщо ви кохаєте, чому не зізнаєтесь?
Кохаю. Кохав.
Приємно на це дивитись. Знайте, порядним людям це не личить.
Треба дізнатись, хто вона.
Успіх – це відшукати ідеального залицяльника для своєї сеньорити. І самій не закохатись. Зізнавайтесь, вам кортить це побачити.